Не маю жодних заперечень, збрехав я. Він запропонував прогулятися парком, щоб розім'яти ноги перед продовженням. Думаю, йому це треба було, щоб узагальнити сказане мною перед обідом. Потім ми зібралися втрьох в його кабінеті. Спершу мені було не дуже зручно, але Катрін була людиною того типу, про присутність якої швидко забуваєш. Коли ми втомилися від розповідей про моє карколомне життя, уже була майже сьома вечора. Катрін тихо щезла. «Я над усім цим маю подумати», – сказав Дюбрей замислено. «Тоді сконтактую з тобою, щоб сповістити про твоє перше завдання. Залиш свої координати». Перше завдання? Так, завдання, місію, як хочеш. Те, що ти робитимеш в очікуванні на подальші інструкції. Не впевнений, що остаточно розумію. Ти пережив ситуації, які тим чи іншим чином закарбувалися в тобі, спричинивши формування твого світогляду, твоєї манери поведінки, твоїх стосунків з іншими, емоцій. Як наслідок, те все не працює, якщо сказати по правді. Якщо житимеш так і надалі, життя твоє буде нічогеньке. Отже, треба провести певні операції, щоб змінити його. Мені видалось на мить, що він і справді вимахує скальпелем, наготовлений робити операції та різати мені мозок просто зараз. Він провадив далі. Можемо говорити про це годинами, але з того не буде жодного зиску, якщо відхилити мету повідомити тобі причини твоїх негараздів. Але ти лишишся нещасним. Знаєш, коли комп'ютер погано працює, треба встановити програмне забезпечення, яке працює краще. Є одна прикрість – я не комп'ютер. У будь-якому разі ти зрозумів, про що я. Треба організуватися так, щоб пережити кілька ситуацій, отримав певний життєвий досвід, завдяки якому твій світогляд зміниться і ти зможеш перемогти страхи, сумніви та тривоги. А звідки я знаю, що ви хороший програміст? Ти увійшов у гру, тому вже немає сенсу ставити запитання, вони тільки живлять твої страхи, а їх уже і так багато, як я зрозумів. Якийсь час я стояв і мовчки дивився на нього, заглибившись у думки. Він витримав мій погляд без коментарів. Минуло кілька секунд, які мені видались годинами. Зрештою, я перервав мовчання. «Хто ви такий, пане Дюбрей?» «О, це ж те саме питання, що я ставлю собі час від часу», – сказав він, проводжаючи мене в коридор. «Ходімо, я проведу тебе». «Хто я? Хто я такий?» – розмірковував він уголос, і його гучна голосина розлягалася широкими сходами.